Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Ну що, майже-майже дочекалися українці в Польщі нової устави, яка буде важлива майже для мільйона українців, тому що дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сімдесят тисяч українців на території Польщі мають статус Укр, тимчасовий захист, і для них важливо, чи продовжать, чи не продовжать, якщо продовжать, з якими умовами і до якої дати. Отже, заходимо на офіційний сайт, де можна прослідкувати, що там з законом. І п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого він потрапив до Ради міністрів, і наступний крок вже буде до відправлення до Сейму. Ось тут є. Я залишу, до речі, посилання в описі до цього відео, ви зможете самостійно прослідкувати, які зміни передбачаються, десять найважливіших змін, які передбачаються для українців в цій уставі. Зараз зачитаємо всі разом, а вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. І, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Ваша підписка, ваша вподобайка, ваші репости – це дуже допомагає просувати українськомовний контент, цей канал безпосередньо і це відео. Зробіть це. Дуже вам вдячний. Отже, до якого місяця, якого року буде продовжено тимчасовий захист в Польщі? До березня двадцять шостого року. Це точно вже буде. Ця устава вже є, вона вже пройшла Раду міністрів, Сейм, підпис президента, публікація. Все. Тобто тут вже нікуди не дінеться, тимчасовий захист буде продовжено. Давайте до першої зміни, яка буде в цій новій уставі. Проект закону передбачає, що тимчасовий захист не зможуть отримати громадяни України, які прибувають до Польщі на підставі дозволу на перетин кордону в рамках малого прикордонного руху, а також українці, які отримали тимчасовий захист в інших країнах-членів Є С. Як бачимо, одразу відсікається питання, чи можна отримати тимчасовий захист в Польщі, якщо ви маєте тимчасовий захист в іншій країні. Не можна буде. Проект закону запроваджує вимогу особистої присутності дітей незалежно від віку при отриманні номера песель Укр. Якщо колись можна було з собою дітей не брати, вирішити це питання заочно, то зараз обов'язково діти з батьками. І тоді отримують песель Укр. У разі зміни даних, прізвища, паспорт змінюєте. Громадянин України, який отримав песель Укр, зобов'язаний буде повідомити про це будь-який ужонд міста, гміни. Це означає, що не обов'язково звертатися до того ужонду міста, гміни, де ви отримували вже песель Укр або проживаєте, а до будь-якого найближчого муніципалітету. Якщо ви змінили паспорт, змінили прізвище або ще якісь дані, потрібно піти і уточнити, тому що ваш статус Укр в тому випадку, якщо ви змінили, а не повідомили, може злетіти. Повідомляєте, оновлюєте і все гаразд. І не потрібно йти до того ужонду, де ви вже робили. Як зачитали. Визначено кінцевий термін припинення прийому біженців з України до центрів колективного розміщення тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року за винятком вразливих груп, яким воєвода зможе продовжувати надавати допомогу у вигляді розміщення в колективному центрі. До вразливих груп відноситься Особи з інвалідністю, помірною або значною, або їхні опікуни, жінки віком від шістдесяти років, чоловіки віком від шістдесяти п'яти років, які не отримують польської пенсії, вагітні жінки або особи, які виховують дитину до дванадцяти місяців, матері-одиначки, які виховують трьох і більше дітей, принаймні одна з яких не досягла семи років, неповнолітні під опікою або ті, на кого не впливає допомога на виховання та їхні тимчасові опікуни, повнолітні учні середніх шкіл до кінця навчального року, в якому їм виповнилося двадцять років, особи, які нещодавно були госпіталізовані мінімум на сім днів. Воєвода матиме право негайно виселити громадян України з тих центрів, які систематично порушують внутрішній регламент об'єкта, тиша вночі, чистота, прийом гостей, правила утримання тварин, або вживають алкоголь, наркотики, застосовують фізичне чи психологічне насильство, або не сплачують свою частину витрат за проживання. Ось такі зміни будуть. Вводиться співвідношення вартості проживання в колективних центрах розміщення для деяких категорій осіб, які не підпадають під повне звільнення від оплати. Наприклад, п'ятнадцять злотих на день для неповнолітніх, на яких виплачується допомога на виховання, або для пенсіонерів, які отримують польську пенсію. Ще однією зміною є підвищення мінімальної кількості мешканців, необхідні для визнання закладу як об'єкта колективного розміщення з десяти до двадцяти осіб. Уточнено підстави для отримання виплати вісімсот плюс на дітей з України. Виплата буде надаватися також на дітей, які закінчили середню школу до досягнення вісімнадцяти років, але навчатимуться у будь-якому В Н З у Польщі або проходитимуть кваліфікаційні професійні курси. Це форма навчання, спрямована на здобуття конкретної професійної кваліфікації, або проходитимуть випускницьку практику. Це тип стажування, призначений для випускників, що отримали професійний досвід. Ну і умова залишається те, що учні, неповнолітні діти мають навчатися в польських школах. В тому випадку батьки можуть подаватися на вісімсот плюс. Якщо це не дотримується, то вони і не отримають вісімсот плюс. Розширено перелік підстав для скасування дозволу на тимчасове проживання, коли громадянин України подасть заяву з неправдивими особистими даними або неправдивою інформацією, дасть неправдиві свідчення, приховає правду або підробить чи змінить документ для використання як справжній, або використовуватиме такий документ як справжній. Якщо шлюб було укладено з метою обходу положень, що визначають правила та умови в'їзду іноземців на територію Польщі. Тобто, якщо ви щось не так подасте, не ті документи, підроблені і тому подібне, то це буде підставою скасувати тимчасовий захист. Проєкт змін до спецзакону також передбачає посилення так званої спрощеної системи, яка дозволяє виконувати професію лікаря та лікаря-стоматолога громадянам України, які здобули професійну кваліфікацію за межами Європейського Союзу. Зокрема, час професійної діяльності, яка може бути визнана еквівалентною післядипломній інтернатурі, Стаж подипломовим тепер повинен припадати на період чотирьох років безпосередньо перед подачею заяви. Це означає, що досвід має бути свіжим. Крім того, вимога до стажування тепер включає слово «сукупно», що може означати, що досвід з різних місць може сумуватися, але важливо, щоб він вписувався у визначені часові рамки. Запроваджено також зміни медсестер та акушерок з України. Регіональні палати медсестер і акушерок зможуть продовжити не довше ніж на три роки умовне право на виконання професій, введене в рамках так званої спрощеної процедури, до завершення особою навчання у польській школі медсестер або акушерок. Для цього необхідно надати підтвердження актуального працевлаштування у професії в Польщі та довідку про навчання. Скасовано спеціальне тимчасове право на практику для медсестер та акушерок за меж Є С, які мали відповідний досвід та медичну освіту в себе на батьківщині. Це положення було введено спочатку як і відповідь на пандемію, а згодом було важливим для фахівців, які прибули з України після повномасштабного вторгнення. Його скасування означає, що цей спрощений шлях отримання дозволу на роботу для нових медичних кадрів буде припинено. Як тільки президент підпише і ця устава з'явиться в Dzienniku Ustaw, то чотирнадцять днів і устава буде діяти. Але вона вже є фізично, вона вже розглядається, як ви почули в, в Раді міністрів, вона вже пройшла слухання. І зараз залишається Сейм, підпис президента і публікація. Тобто це вже буквально там якісь кілька тижнів, і устава буде продовжена. І тимчасовий захист для українців на території Польщі буде продовжено. Те, що я й казав скорше, коли президент Польщі новий стане на своє вже місце, почне працювати, все внормується з виборами в Польщі, і устава для українців також буде рухатися в правильному напрямку. Це зараз і відбувається. Якби вибори пройшли скорше в Польщі, я думаю, що і устава скорше би з'явилася. Ну, вже що є, то є. Так що все нормально, ті, хто має тимчасовий захист, цей захист буде продовжено, і можливість перебувати, працювати, лікуватися, спокійно жити на території Польщі також буде продовжено. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, репостом та, звичайно, підпискою на канал. Ваша активність допоможе цьому відео потрапити більшій кількості громадян України для того, щоб вони також знали, що все добре з тимчасовим захистом в Польщі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.